Вітання, шановні глядачі каналу Fortuna-Lux. Цей відеоогляд трошки не по темі. Попросили зробити ось такий огляд сухпая З С У. Зараз глянемо, що в цьому. Так. Що у нас тут? Галети стрілецькі. От так от. Це раз пачка, два, три, чотири, п'ять, о, шість. Так. Це у нас вже пішли консерви. Сніданок туриста. триста двадцять п'ять грам. Так. Ще одна консерва, така невеличка. Це паштет печінковий. Два. Це вже третя консерва. Каша рисова з яловичиною. триста двадцять п'ять грам. Це у нас каша перлова з яловичиною. Також триста двадцять п'ять грам. Так, по консервам все. Що тут ще є? Чайок. Ще один чайок. Чай чорний, байховий. Волога серветка. Ще одна. Паперові серветки. Цукру щось тут дуже багато. Зараз все висиплю, подивимося. Так, все, більш нічого нема. Ага, це що тут? Кава розчинна натуральна.
Один стік. Це у нас що? О, нічого собі, мед. Квітковий натуральний. двадцять грам. Ну, ну. Щоб хлопці не кашляли. Один стік. Два отаких от стіка. М, цікаво. Так, а цукру щось тут дуже багато. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. М, Дев'ять. Ось такий от відеоогляд. Може, кому було цікаво. Попросили, зробив.